Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада вас вітати на своєму каналі Stepman Tarot. І для сьогоднішнього загального розкладу я обрала тему «Про що ваш сон?». Ми проаналізуємо, до якої сфери життя відноситься ваш сон, яке основне послання ваша підсвідомість хоче вам відправити за допомогою цього сна, і подивимося, до яких кроків взагалі вас підштовхує цей сон, що вам потрібно робити для того, щоб обставини склалися найкращим для вас чином у вашому житті. Працювати сьогодні будемо на колоді Tarot of Hearts. Ми зробимо три варіанти. Да? Для кожного з цих варіантів задамо ті питання, які я перелічила вище. Отже, давайте налаштовуватися на розклад. Будемо розпочинати. Сконцентруйтеся на своєму сні, зосередьтеся. Ви можете вже зараз обрати варіант від 1 до 3, да, будь-яку цифру, а можете почекати, поки я зроблю викладку арканів. Отже, до якої сфери життя відноситься сновидіння у тих, хто обрав варіант номер 1, варіант номер 2 і варіант номер 3. Аркани перед вами, будь ласка, робіть свій вибір, а ми будемо розпочинати. Отже, для першого варіанту, до якої сфери життя відноситься ваше сновидіння? Туз мечів і дно колоди трійка пентаклів. Скоріш за все, ви наразі стоїте на порозі прийняття якихось важливих рішень. Туз мечів, він про те, що конче необхідно знайти наразі рішення, якийсь вихід. Можливо, вам складно відважитися на якийсь крок, особливо, якщо це стосується робочих питань або взаємодії в якихось колективах, да, з якимись людьми, де ви займаєте певну, відіграєте певну роль, і вам важко відмовитися, вийти з цих стосунків, да, неважливо, робочі вони, чи, можливо, це якісь там, ми говоримо про особисті стосунки, словом, задіяні кілька людей, і вам потрібно прийняти певне рішення, тобто сфера, якої стосується, це сфера прийняття рішень. Зараз будемо більш детально розкривати цього туза мечів, да, про що ж все ж таки, до якої сфери більш детально, про що? Ну, от знову ж таки, пошук шляхів вирішення взаємодії. Скоріш за все, королева мечів і ієрофант, і трійка пентаклів. Тут мова може йтися про взаємовідносини з вашим колишнім партнером. Чому говорю колишнім? Тому що королева мечів, вона вказує на людину таку більш холодну, відсторонену або людину, з якою офіційні стосунки могли завершитися. При цьому ви можете бути також в любовних трикутниках, да, через те, що трійка пентаклів все ж таки вказує на взаємодію між трьома людьми. І я більше схиляюсь до того, що це не стільки робочі питання, скільки питання кроків, як діяти по відношенню до партнера. Тобто я схиляюся до того, що тут, скоріше за все, з великою вірогідністю мова йде про сферу особистих стосунків, коли вам потрібно прийняти якесь рішення, і у вас є декілька поглядів, варіантів, да, розв'язання цієї ситуації, але ви не можете вирішитися ні на жоден з них. Давайте дивитися, яке послання, да? Тобто яке послання несе в собі цей сон, що ви маєте усвідомити? Що ви маєте усвідомити? Вісімка мечів, диявол і старший аркан помірність, і дно колоди старший аркан справедливість. Ви маєте усвідомити, що ви знаходитеся в заручниках у власних намагань поєднати те, що поєднати не можна. Да? Тобто, коли ви намагаєтесь виступати або арбітром в якихось стосунках, да? Або, можливо, намагатися якось заплющувати очі на те, що відбувається, у надії на те, що воно якось саме собою завершиться, або вважаєте, що ви досить прив'язані до цієї людини і не можете її відпустити, і хочете продовжувати лишатися в цьому спілкуванні, не дивлячись на те, що відчуваєте якийсь дискомфорт в ньому. От це хибний шлях, вам намагаються це показати. По-перше, по-друге, тут питання стоїть ще в тому, що вам може здаватися, що ви є заручником цього спілкування, але насправді це не так. Тобто у вас є всі сили і ресурси для того, щоб диктувати свої умови, не такий ви вже й заручник, і для того, щоб керувати ходом подій. Єдине, що, можливо, тут є нюанс того, що ви можете боятися зробити комусь боляче. От є ще такий нюанс. Тобто не хочу нікому шкодити. Хоча насправді перше, кому ви шкодите, це собі. От, тому вам це намагаються підсвітити. Далі, до яких кроків вас підштовхує ваша підсвідомість тим, що показує цей сон? Паж мечів, четвірка пентаклів і трійка жезлів. Дно колоди – рицарь мечів. Рицарь мечів – це в цілому карта, яка вона неспокійна карта, тобто і можна навіть сказати навіть трошки Така з рішучістю і агресією відстоює власні кордони. Ну, паж мечів – це така аналітика, да? Тобто вам потрібно проаналізувати все досить ретельно і поспостерігати. А також четвірка пентаклів, трійка жезлів, тут пильнуйте нас про свої кордони, власні особисті, про свою стабільність і про свій комфорт. От. І дивіться, все ж таки, будуйте плани на майбутнє, будьте рішучим. І дивіться в майбутнє з широко відкритими, розплющеними очима, тому що ваша задача наразі зберегти себе, свою, ну, якби лишитися, знаєте, в такому непохитному становищі, щоб вас не могло це якось розбалансувати чи дестабілізувати, навіть якщо для цього потрібно робити кроки, які ви наразі вважаєте для себе неприйнятними, тобто десь бути різким, десь бути більш рішучим, десь, можливо, когось поставити в некомфортне становище, але не нехтувати своїми інтересами, да, назвемо це так. Тому вас тут спонукають пильнувати і не випускати з виду, знаєте, як не заплющувати очі на якісь події, які вас, ну, можливо, чіпляють, але ви намагаєтеся робити вигляд, що воно якось саме собою пройде. От таке послання цього сна. Для тих, хто обрав перший варіант, мені буде цікаво, якщо ви в коментарях поділитеся зворотнім зв'язком стосовно того, чи взагалі ви відчули якусь резонацію, да, чи відгукнувся вам цей варіант, і чи ви зрозуміли, про що йдеться мова. Далі переходимо до другого варіанту. Для тих, хто обрав другий варіант, до якої сфери життя відноситься ваш сон? У вас тут виходить старший аркан суд і дно колоди трійка мечів. Старший аркан суд вказує на те, що, ну, знаєте, як дуже схоже на перший варіант в плані того, що потрібно приймати якісь рішення, але вони тут такі більш локальні. Да? То старший аркан суд показує, що тут щось, ну, суперглобальне вам потрібно змінювати в своєму житті, не дивлячись на те, що це робити вам неприємно. Але ви наразі самі усвідомлюєте, уже, да, виходячи з тройки мечів, що, ну, не вийде у вас зробити таким чином, як ви собі намалювали. Тобто райдужно все не вийде. Потрібно буде все одно від чогось відмовитися для збереження якихось певних своїх інтересів. І старший аркан суд може говорити нам на справи сімейні, да, тобто якщо ви стоїте на межі, наприклад, завершення сімейних стосунків, або ви, можливо, ну тут все, що завгодно може бути, вплоть до того, що якщо ви живете з батьками, вам потрібно <laughs> від них з'їхати, а ви відтягуєте це питання. Давайте будемо зараз уточнювати, щоб не накидувати ці варіанти безпідставно. Про що ж тут все ж таки у нас аркан суд, розкриємо його більш детально.
У вас тут виходить сімка жезлів, зірка і десятка кубків. Дно колоди старший аркан сила. Все ж таки питання родинні, питання найближчого вашого кровного оточення. І тут, скоріш за все, мова йде про те, що вам потрібно відстоювати свої інтереси перед вашими близькими членами родини, тобто брати на себе відповідальність за себе, тому що старший аркан... І, ну, дивіться, зірка, вона вказує на те, що ви або хочете, або є така внутрішня потреба вже рухатися кудись вперед, да, іти, можливо, будувати там свою власну родину, але для цього вам потрібно відмовитися, да, від взаємодії якоїсь з вашими родичами, да, тобто перестати піклуватися про них, а почати піклуватися про себе і про свою сім'ю, да, будувати її вже. Особливо, якщо це ваша така мрія, а ви її відкладаєте на потім, на потім постійно. І або, можливо, знаєте, як там кажуть, ну от зараз там ти попіклуєшся про маму там, або про родичів, а потім уже будеш займатися собою. Так от тут говориться про те, що свої інтереси мають бути на першому місці. Тобто сфера, якщо, знаєте, так підводити підсумок, то до якої сфери відноситься сон? До вашого позиціонування себе у своєму близькому колі родичів, отак би я сказала. Яке послання в собі несе цей сон? Послання для вас від цього сна. Двійка пентаклів, вісімка пентаклів, диявол і четвірка мечів на дні колоди. Двійка пентаклів, вісімка пентаклів говорить про те, що ви на себе берете як таку подвійна робота у вас є, да, від якої ви залежите, тому що диявол – це те, що стримує нас і не робить нас вільними, ну, якщо просто в контексті цього запитання. Тому, коли ви, послання в тому, що ви самі себе обмежуєте і не даєте собі рухатися, ви знаходитеся в цьому пасивному стані, обмежуючи себе оцими обставинами, да? Тобто беручи на себе обов'язки постійні, щоденні, такі, які вас прив'язують. Тобто вам потрібно наразі от це усвідомити чітко, що все в ваших руках, особливо, якщо вам здається, що, можливо, від вас там щось не залежить, ви є заручником обставин, ви не можете вчинити наразі інакше, тому що на вас там покладаються люди, тому що хтось на вас розраховує. От тут говориться про те, що це ваш добровільний вибір, і ви самі обрали цей шлях. І так само ви самі можете звільнити себе з цього шляху. І вам уже от кажуть, прям трублять, що потрібно це таке робити. Це таке послання. До яких кроків підштовхує ваша підсвідомість? До яких кроків підштовхує вас ваша підсвідомість цим сном?
Дев'ятка кубків, лицар пентаклів, туз кубків і п'ятірка мечів. Ну, <laughs> по цим арканам що можна сказати, що перше, з чого потрібно розпочати, це приділяти увагу собі і на перше місце виносити себе в тому контексті, що робити те, що подобається вам, отримувати задоволення. Якщо це ну, і в тілесному ключі, да, і в ключі емоційному. Тобто, якщо ви хочете закохатися, не відмовляйте собі в цьому, не кажіть, що зараз не час мені там заводити стосунки, або зараз не час мені приділяти увагу собі, тому що в мене є там більш нагальні питання і люди, які мене потребують, да, знову ж таки повертаємося. І п'ятірка мечів, вона тут вказує якраз на те, що да, не всім все сподобається, коли ви оберете себе, якщо ви оберете себе, можливо, комусь ви таким кроком зробите боляче і неприємно, але це вже їхні задачі, як з цього виходити. Да? Тобто тут я на першому місці у себе, мої потреби, і тут ще, знаєте, як вкладання ресурсу в себе, тобто лицар Пентаклів, він про щось таке матеріальне і ґрунтовне, да? І причому на такій постійній основі. От, тому тут обирати себе, обирати свої почуття, обирати задоволення від життя. Тому що дев'ятка кубків нам якраз вказує на те, що ми маємо отримувати винагороду за свою працю, да? Тобто насолоджуватися результатами того, що ми зробили. Не просто працювати на когось, а ще й не забувати про себе. Тому для другого варіанту тут основне, про що ваш сон, це те, що прийшов час приділити увагу собі. Особливо, якщо ви віддаєтеся повністю питанням родичів, <laughs> давайте назвемо це так. Давайте переходити до третього варіанту. Третій варіант. Про що ваш сон? Старший аркан світ і на дні колоди башня. Ну, про те, що якийсь певний етап вашого життя, причому дуже серйозний, все ж таки нарешті завершився. Башня, можливо, це для вас було неприємно і неочікувано, несподівано, але вам не потрібно намагатися щось там зібрати, склеїти. Ми зараз будемо уточняти, розкривати, про що це. Але от основний посил в тому, що не намагайтеся триматися за те, що зруйноване. Не потрібно намагатися склеювати розбитий посуд. Давайте розкриємо, да, про що ж саме, про яку сферу життя. Ну, тому що старший аркан світ, він такий більш, ну, дуже сильно глобальний, і ми зараз в якій сфері життя відбуваються ці події. В якій Сфері. Так, в контексті вашого питання по цим арканам я б сказала, що тут теж йдеться мова про аспекти особистого вашого життя, але не в плані стосунків, да, з іншим партнером, а скоріш за все, ви як приймаєте рішення щодо вашого власного подальшого шляху. Поясню, про що я маю на увазі. Наприклад, ви хочете обрати якийсь шлях бути, давайте, актором. До прикладу, це не те, що це от просто як приклад, не тому, що тут аркани про це говорять, просто от як приклад. Ви хочете бути актором. Але ваша родина вся говорить про те, що, ну, якби, що ти будеш, як ти будеш цим гроші заробляти, зараз ти не зможеш, тобі потрібна от якась така професія, яка може, ну, яка тебе прогодує. Да? І, скоріш за все, ви цю професію і опанували, да, але вам не подобається, можливо, працювати в цій сфері. І от ви намагаєтеся все ж таки завершити, да, логічно прийти до того, що все, я вже тут не хочу, я буду зараз дивитися в той бік, щоб мені все ж таки пробувати себе в новій ролі, в новій іпостасі, да, на новому поприщі якомусь. От, і через те маг вказує на вашу активну позицію, а десятка кубків може вказувати на те, що це ваше найближче оточення, скоріш за все, родина, близькі ваші люди, які, можливо, вам, знаєте, як, ну, говорять про те, що це не те, чим потрібно займатися, а ви все ж таки от думаєте, дивитеся в той бік, щоб втілити свої плани в життя і знайти тих, хто вас підтримує в цьому. Далі, яке послання несе в собі цей сон? Яке послання? Паж кубків, король мечів, лицар пентаклів, двійка жезлів на дні колоди. Послання складається в тому, що ви маєте все ж таки обрати те, до чого у вас дійсно лежить душа, да? Тобто своє бажання не ігнорувати, віднестися, поставитися до нього з максимальною серйозністю і вкладати в це свої сили, розуміти, що це буде не швидко, да? Що вам потрібно буде затратити на це свій певний ресурс, але разом з тим ви отримаєте на виході результат, який вас задовільнить, не дивлячись на це, що цей шлях буде таким непростим, довгим і, можливо, іноді буде здаватися, що ви стоїте на місці, да? Але по факту це те, в який бік вам потрібно дивитися. Далі. І дивимося, до яких кроків підштовхує вас ваша підсвідомість за допомогою цього сна.
Лицар мечів, вісімка кубків, дев'ятка пентаклів і на дні колоди четвірка кубків. Ці аркани говорять про те, що от зараз якраз вікно можливостей, коли ви маєте зробити оці рішучі кроки, да, і вони приведуть вас до бажаного успіху. Причому цей успіх, він буде досить такий ґрунтовний, тому що ви сформуєте, да, певне підґрунтя для того, щоб відчувати себе досить самодостатньою людиною, причому як у фінансовому плані, так і в плані там впевненості, і в плані того, що вам не потрібно буде нікому нічого доводити, навпаки, там, можливо, навіть будете своїм прикладом показувати людям, як потрібно діяти. Не дивлячись на це, що вам здається, що, можливо, зараз не на часі, да, от ви бачите, що якась там можливість, якийсь шанс підвернувся, да, тому що четвірка кубків, вона може на це вказувати, що перед вами зараз відкривається якась можливість, яку ви не вважаєте досить привабливою, перспективною. Але наразі це от те, за що потрібно хапатися, не дивлячись на те, що вам здається, що, ну, от вісімка кубків, вона вказує на те, що у вас є якісь досягнення певні, які ви не хочете лишати і які вам здається, що потрібно розвивати наразі. Але от по цим арканам не потрібно триматися ні за що і не потрібно шкодувати про щось. Ну, вірніше так, в майбутньому ви не пошкодуєте, якщо зараз оберете цей вибір. Тобто цей сон підштовхує вас до стрімких рішучих кроків іти вперед. А якщо ви, можливо, плануєте зміну місця проживання, особливо якщо це переїзд в інше місто, або, можливо, навіть за кордон, да, тому що старший аркан світ, він може на це вказувати. Ну, і ви сумніваєтеся в цьому, тому що ви не хочете залишати там те рідних, близьких своїх, або те коло, яке вже тут у вас сформувалося, ваше близьке оточення, то ці аркани теж можуть вказувати на те, що для вас наразі оце вікно можливостей, яке відкрилося, вам його потрібно використати наповну, тому що це ваш шанс в майбутньому здобути свою незалежність, впевненість і взагалі сформуватися як особистість, тобто те, до чого ви прагнете. Тому от такі у нас були варіанти. Будемо завершувати розклад. Я дуже попрошу вас написати в коментарях, чи зрезонував з вами той варіант, який ви обрали, чи взагалі ви зрозуміли, да, про що говорить ваш сон, чи є у вас тепер над чим порозмислити, чи зможете ви на підставі цього сформувати якісь, ну, певні тези, да, як вам діяти далі. От. Я попрошу вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані і дивитеся, поставити вподобайку цьому відео. І якщо у вас є побажання щодо наступних тем, на які б ви хотіли подивитися загальні розклади, будь ласка, теж їх пишіть в коментарях, я їх проаналізую і спробую зробити для вас розклади. Отже, дякую вам за увагу і до нових зустрічей!